Ну, Вікуся, все, що я зняла, це твою попу. <laughs> Вона дуже гарно вийшла, вона тебе дуже фотогенічна.
Дякую.
Був гарний кадр, я за нею слідкувала, тому все добре. Я дуже надійний <laughs> фотограф.
Пандора.
Я теж не хочу заходити, я там завжди щось куплю.
Я хочу такий і такий. Я хочу ось такий. Ось такий хочу. І такий.
Угу.
Цей не хочу, ні.
Ні?
Ні.
Хочеш, значить буде.
А тепер